Завершився другий тур першого чемпіонату України з інлайн-скейтер хокею. З двадцять п'ятого по двадцять шосте червня в місті Одеса змагалися сім команд-учасників. Серед них були і наші прилучани. Прилуцькі кіллери – наймолодші учасники чемпіонату, на першому турі стали відкриттям сезону. І, як говорить один з засновників команди «Прикил», ніхто не очікував побачити їх у наступних турах.
Ніхто не очікував побачити в національній лізі інлайн-скейт хокею когось з Прилук. Ви знаєте, ми маленьке містечко. Але маленьке містечко не значить, що цей спорт не користується повагою тут. Ви бачите, хлопці, ми граємо, ми виступаємо.
В усьому світі інлайн-скейтер-хокей переживає справжній бум. Цей молодий, як і наші гравці, вид спорту впевнено крокує вперед. І прилучани не залишилися осторонь. Звичайні хлопці, які ганяли на роликах, взяли в руки клюшки та м'ячі. І завдяки власному ентузіазму і наполегливості досягли таких результатів. У команди «Прикил» немає власного тренера. Всій практиці гри юнаки навчаються через інтернет. Молодь ще не заробляє гроші і, незважаючи на підтримку батьків, їм бракує коштів для участі у змаганнях.
Участь у другому чемпіонаті України з інлайн-скейтер хокею був би неможливий без участі президента спортивно-бійцівського клубу «Лічман» Віталія Лічмана. Завдяки його матеріальній підтримці наша команда змогла виїхати у місто Одеса. То хочу від всіх батьків, від усієї команди «Прикил» міста Прилуки, від себе особисто висловити величезну подяку Віталію Лічману за те, що він найперших із усіх прилучан надав допомогу нашій команді і завдяки якому участь у чемпіонаті України з інлайн-скейтер хокею наша команда змогла продовжувати.
Бійцівський клуб «Лічман» постійно підтримує розвиток спорту у нашому місті. Познайомившись з командою «Прикил» та побачивши їх гру, Віталій Лічман запевнив, що підтримуватиме талановитих спортсменів і надалі.
Що діти, що батьки е, раді, довольні. І якби на, на дальніше, то ми завжди будемо по можливості допомагати, тому що спорт – це дорога в життя. І молодь треба забирати з вулиць, щоб вони займалися спортом будь-яким, аби тільки вони щоб були людьми і займалися спортом.
Для того, щоб стати досвідченою командою, недостатньо просто важко тренуватися. Дуже важливо отримувати ігрову практику. У другому турі чемпіонату світу наші хокеїсти багато чому навчилися у більш досвідчених гравців.
В усіх них ми чомусь вчимося. І це чомусь означає не тільки ігрова практика, як працювати, як працювати командою, як думати, яку тактику використовувати. У другому чемпіонаті останню гру ми грали е, з командою, яка називалася е, «Республіка». Київська команда. Там грає дуже багато вихідців з льодового хокею. Тобто це команда професіоналів. Справді, вони грають дуже-дуже добре. І ви знаєте, ми, е, ми програли з рахунком чотири тринадцять.
Але досягнення наше, що ми змогли занести команді з професійними гравцями, професійним воротарем чотири голи. Не дуже багато команд. Ми грали круговий турнір, кожен з кожним. Не дуже багато команд, які занесли чотири голи республіки. А Прилуки <laughs> занесли. І це для мене величезне досягнення, яке е, дає мені можливість сказати, що в нас є потенціал в майбутньому стати дуже серйозною командою. Грозою, назвемо так, грозою інших команд в Україні, не тільки і поза межами.
Такий же оптимістичний настрій після другого туру чемпіонату України мають всі гравці команди «Прикил».
Участь в другому турі вже показала зовсім інші результати, адже на, очевидно, великий прогрес команди до нас добре ставляться інші команди, адже ми єдині в чемпіонаті України виступаємо в категорії юніори. Це одна така команда. До нас тепло прийняли, ми добре пограли, ми замітили великий прогрес порівняно з іншими командами, адже той рахунок, який був в першому турі і порівняно з другим туром, був надзвичайно різний. Це якби великий ріст команди в плані гри.
Пліч-опліч з прилуцькими кілерами йдуть їх батьки. Долають випробування, радіють досягненням.
Ми вже пропускаємо менше, забиваємо більше. І хочу сказати, що дуже приємно кожній матері, кожному батьку спостерігати за тим, як росте їхнє немовля. От так само і ми, батьки, спостерігаємо за нашим немовлям командою «Прикил». Вони саме такими на даний момент є. І я особисто щаслива від того, що маю нагоду уже другий тур підряд спостерігати за грою цієї чудової команди і пліч-опліч іти поряд з ними, долаючи ті випробовування, які даються їм в участі у чемпіонаті. Наше маля по імені Прикил уже підросло за цих два місяці. У нього вирізались зубки. І вони показали це в другому турі класну гру. Вони пережили саме головне літню спеку міста Одеси. З них витекло не чимало літрів води, і вони це подолали. Вони змагалися із сильними гравцями із інших команд, і вони вже виросли в порівнянні з першим туром. То я бажаю усім, усім нам здоров'я, благополуччя і перемог.